Шкільні подарунки до нового навчального року дітям-переселенців вручили в рамках проекту «Покращення умов життя та соціальна адаптація внутрішньо переміщених осіб у Чернівецькій області», що фінансується Європейським Союзом. Волонтери розповідають, вирішили витратити виділені кошти саме на шкільне приладдя, адже воно є нагальною потребою переміщених сімей.
Потреби переселенців. Зараз негайною потребою є, звичайно, зібрати дітей до школи, тому що зараз зібрати дитину до школи дуже дорого, особливо якщо це багатодітна родина чи родина, де мама одиначка, чи ну, багато є у нас всяких проблемних родин.
Щоб хоч частково допомогти таким сім'ям, волонтери закупили більше сотні шкільних портфелів та не забули і про канцелярію. В кожному портфелі вмістили пенал, записник, ручки, зошити, папки та ще багато іншого.
Вони споряджені всім необхідним, є там все, що потрібно сьогодні учневі, є зошити, є все, що вимагає сьогодні перший клас. Вартість невелика, ми вибирали на, на підставі тендерних пропозицій десь вісімсот з чимось гривень повністю, власний портфельчик.
Після короткого вступного слова розпочали вручення портфелів дітям з сімей переселенців. В першу чергу подарунки вручили цьогорічним першачкам. Батьки, як і діти, безумовно, таким подарункам дуже раді, адже зараз вони є особливо актуальними.
У меня многодетная семья, у меня пятеро детей. Четыре школьника, один вот маленький. Очень дорого покупать все. И за жилье платить, и канцелярию покупать. Сейчас все очень дорого.
Двое детей идут в школу, один из них вот в первый класс идет. И, ну, сейчас на данный момент это очень актуально. Как бы канцелярия, я очень благодарна тем, кто это организовал, потому что мы как бы еще ничего не покупали, а тут как бы позвонили.
Однак на цьому потреби сімей переселенців не закінчуються. Волонтери запевняють, що наразі є ще багато нагальних потреб і часто вони не потребують значних коштів, а лише допомоги небайдужих. Таку інформацію вони постійно розміщують на своїй сторінці у соцмережах.
У нас багато дуже потреб. От ви знаєте, у нас постійно щось відбувається. От зараз у нас попала в реанімацію людина в кардіодиспансер, лежить з інфарктом. Це ліки. І знов ліки по рецепту лікаря, кожен день там щось міняється, це, звичайно, це кошти. В Фейсбуці, в нашій групі «Волонтерський рух Буковини» ми постійно моніторимо потреби людей, ми постійно виставляємо, ми постійно звітуємо і, звичайно, дякуємо.
Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.